Всім привіт! З вами GraMitrey. Продовжуємо проходити Stronghold Definitive Edition, кампанія Перлина, Втеча з острова Зміїного, Ущелина сліз.
With a
Коли ми розгромили сили, яких люди Змія послали проти нас, ми виграли трохи часу для нашої втечі через ущелину. Однак ми і самі втратили багато людей, і тепер під питанням було те, чи вдасться нам пройти через ущелину. Мало того, що на півдороги нам треба було пройти повз сторожову вежу на вершині скелі, то ще ходили чутки, що тут на нас чекали місцеві бандити і дикі звірі. Вибираємо дуже складно, по завданню в нас потрібно досягти прапора, по підказках використовувати невеликі загони військ, щоб заманити вовків до ваших основних сил. Розташуйте лучників на височині, використовуйте війська, щоб заманювати вовків, і відправте загін булаварів і лучників, щоб розібратись з ворогами в замку. Якщо відстань між вами достатньо велика, цільтеся лучникам прямо в арбалетників і убийте всіх арбалетників, перш ніж іти до прапора. Добренько. Розпочинаємо. Починаємо ми ось тут в куточку. В нас є сім.
What?
Так, я дуже складно вибрав. Так, добре. Семеро булаварів, п'ятеро пікінерів і п'ятнадцять лучників.
Aye, sir. Yes?
Щось не дуже те багато, та й лише один вершник.
My liege?
І ось нам треба дістатись аж до ось цього прапора. Будемо рухатись, тобто тут понизу, тут велика купа вовків, які постійно облизуються. Далі ось сюди, тут можна пройти, я так розумію, ведмедів можна перебити. І потім можна йти сюди. Ага, і тут можна буде піднятись і забігти, вбити ось цих лучників і, мабуть, якось розстріляти вже цих арбалетників і ось цих мечників і пікінерів. Хоча, можливо, їх взагалі не обов'язково вбивати. Так, і ось по цій дорозі далі будемо рухатись. Тут знову велика купка... Ого, тут їх ще більше, цих вовків. І тут три ведмедя ходить, яких можемо, в принципі, по ідеї звідси розстріляти. Отже, а тут я бачу є підйом. Давайте, мабуть,
Archers, ready! Moving up!
поставимо їх на саме узбіччя.
We are on our way.
Вони тут не можуть розстрілювати. А, ну так, тут далеченько. Так, і щоб їх захищали
Righto. Pikemen, forward! Yeah.
пікінери і булаварі. Ось тут булаварі нам ще знадобляться.
Move you dogs.
Так, ці хай будуть в мене на двічку, а вершник буде на трічку.
We are the marksmen. We await your orders. Our blades are keen.
Ми, до речі, тут можна ще піднятись.
Ох. Ага. Ось. Ні, тут ми не піднімемось ніяк. Добренько.
My bow is yours.
Е- вершником давайте обережненько будемо виманювати потрохи вовків.
Horses are ready.
А, і до речі, ось тут можна буде піднятись. Не знаю навіщо. Ну, типу, щоб ось цих вовків. Але мені здається, їх ліпше виманювати.
You have something in mind?
Оп-оп. Фух, троє тільки пішли. Так, добре. Тут стій. Чудово. О, і ще пішли потрохи. Ну-ну-ну, били. Так, більше не пішли. Ага, пішли. Вони чи самі відправляються, чи що? Я ж... Я доходив перший раз взагалі ближче до них. Так, лучники. О, добре. О, і ще пішли, а тут більше вже пішло в цей раз. Так, ну. Максимально довго тут простоїмо цим вершником. Добре. Зараз що, ці всі підуть? Ні, ніхто поки не йде. Так, ну, я думаю, мабуть, варто зберігатись. М, періодично.
Over right. Saving.
Перезаписати.
What is your thinking?
Так, ну, давай, ну. Обережненько. Оп, пішли.
My liege.
Мабуть, навіть задалеко я зайшов щось. Так, лучники. Всі стріляйте. Добре, що вовки призупиняються. Встиг. Ох, йой, скільки пішло. Але дуже добре все йде. Дуже добре. Ти вже половину нібито з цих перебили. Ще велика.
We await your orders.
Ой-ой. Відбігаємо. Стріляйте, стріляйте, лучники. А цього все вбили добре. Добре. Ще один пішов, другий там біжить. Так, ну і залишається то скільки? Біля двадцяти. Не знаю, можна спробувати ризикнути їх всіх. Спровокувати. Четверо пішло, так? Не знаю, я, в якому порядку вони взагалі. Нібито дійсно ними хтось керує, а вони не самі йдуть. Лучники, пора. О. Добре.
До... О. Все. Ну і тут же дев'ять залишається.
Let's ride!
Цих, я думаю, можна одразу всіх. Ага, їх не дев'ять. Їх не дев'ять там було.
Mount up! To horse!
Ну, цих ми точно переб'ємо зараз.
Let's ride!
Все, добренько. Так, тут один. Ага, і тут же троє залишилось.
Ride! Mount up!
Так, цього вбили і... Все, чудово. Так, і наступні вовки будуть аж ось тут. Я не знаю, до речі, на якому етапі вони почали, але тут їх ще більше. Так, ну і звісно, на цьому етапі ми зберігаємось, перезаписуємо. Жодних втрат ніяких не понесли.
Our blades are keen.
Тут трошки пошкоджили нашого е, мечника. Мечника, кажу, вершника. Так, всі, мабуть, ідіть
Lord, what our horses are
Do you need?
сюди.
ready.
Так, в мене лучники вже підійшли. Пікінери ще будуть доходити.
Now, moving off.
Поки вони будуть доходити, давайте но спробуємо
We are on our way. Arrows ready.
ось цього. Ага, ніяк.
Notch arrows.
А цього? О, влучили.
What yes is your thinking?
Добре. А цього?
Finding targets.
О, хтось може процілити. Так, а давайте ну далі відійдемо.
Leaving now. Take steady aim.
Ну він тут за скелями, тут ніяк. Там пішов. А, їх, до речі, четверо було взагалі. П'ятеро навіть. Ні. Я думав, він пішов на нас атакувати, але ні. Добренько, ну хоча б одного вбили.
We are on our way.
На цьому я не думаю, що варто надовго затримуватись. Так, і тепер
My liege.
Move, move!
тільки булаварів візьмемо. Давайте також збережемось.
Right. Saving.
Yes, boss.
Булаварі відправимо сюди.
Here we go.
We await Archers your orders. Ready.
Yeah. Move, you bandits.
Так, так, так. Бандити.
Move!
Ідіть, ідіть, ідіть швидше.
Move, you dogs. Move, move!
Добре.
Here we go. Move, you dogs.
Обходьте.
Move, move!
Так, ну я думаю, списоносці, мабуть, не будуть атакувати.
Move, move! Here we go.
Так, вони не атакують.
Move, you dogs.
Ну, трошечки... А, жодного навіть не втратили.
Where are the macemen?
Так, одненький хай стане тут.
Move, you dogs.
Е- щоб раптом на нас не пішли. А, ще тут, до речі, лучник є. Так, і тепер
What do you need?
Our blades are is
Mate.
підведемо сюди лучників наших.
yours. That's quite a run.
Спробуємо тут поперестрілювати. Так, ось лучники підходять, я все ж таки вирішив їх сюди відправити, хай вони а, починають хоча б списоносців розстрілювати.
We are on our way. Leaving now. Moving off.
Так, тепер цих. Добре.
We are on our way. Arrows ready. Can't target him, sir.
Так, а цього лучника ви не можете?
Arrows away! We await orders.
Довго будете, так?
Notch arrows. Can't target him, sir.
А якщо так, заряджайте і не хочу стріляти.
Find him. Can't target him, sir.
Ну ладно, піднімайтесь наверх.
Leaving now.
Я думаю, арбалетники тут стріляють.
Moving off.
Yes, boss.
You have something, yes?
Yeah.
О, отак не стріляють. Так, якщо ми виставимо їм сюди стріляти.
Arrows away!
О, чудово. Отак ми арбалетників і приб'ємо. А лучника цього не знаю, мабуть, коли знизу тут будемо проходити, тут, по ідеї, взагалі не має бути проблем по його вбивству. Ну, до речі, достатньо швидко їх о, в них влучають, тільки ось це... О, тільки хотів сказати, що єдиний, в кого не влучили ще, але вже ні. Зараз вже перші загиблі будуть по арбалетниках. Скільки їх тут? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять їх було. Ну і ще поки що теж тринадцять. А цих вбивати, не знаю, тільки, можливо, заради додаткових очків. А так, мабуть, їх і не варто вбивати взагалі. О, перший загиблий. Чи я щось неправильно порахував, бо зараз їх... О, вже два, чотири, шість, вісім, вже сім. Оце, мабуть, останній виживе. Залишиться наостанок. Так, а мабуть, давайте трошечки ось так поправимо.
Archers ready! Arrows away!
Щоб більше в них влучало. Ну, тепер виглядає, що це доживе останнім.
Буде цікаво, якщо ось цих двох останніми вб'ють. І це залишиться. Ага. Все ж таки вбили того. Ніхто ж залишиться. Ха! Інших двох останніх вбили. Добре.
My bow is yours.
А... Не знаю, мабуть, не будемо цих вбивати. Я сподіваюся, що вони до нас не підуть, а якщо підуть, то це буде проблемка. Чесно кажучи, то, тому, мабуть, можливо, дійсно варто вбити. Ладно, я на цьому етапі збережусь. На всякий випадок, щоб, якщо що, перезавантажитись.
Over right. Saving. Instructions. What is your thinking?
А... І давайте будемо все ж таки йти звідси. Цього лучника ми потім вб'ємо. А цих поки що чіпати не будемо. Так, пікінери пішли. Вовки не йдуть. Так. А сюди?
We await orders.
А сюди можна, до речі, піднятися. Яким чином? Ем... Звідси? Ох, тут так важко зроз... Ага. Ось. Ага, ось є.
Yes, we are on our way.
Тут можна піднятись.
Leaving now.
Так, і сюди навіть теж можна піднятись.
Archers ready.
Так, стоп. Не так ми починали. О, ось так більш звично. Так, це можу сюди підняти, сюди пройти.
My bow is yours.
Це, мабуть, для того, щоб ведмедів повбивати. Подивимось, чи будуть вовки йти, чи ні. Якщо от ви ось так станете, можете ведмедів.
Moving off. Can't target him, sir. Arrows away!
Що жодна стріла не влучає. Ага, пішов звідси. Не сподобалось йому.
Arrows away!
А по цьому...
Arrows ready.
О, вбили одного.
Can't target him, sir.
Цього не хочуть, вовки не йдуть.
We are on our way. Leaving now.
Так, стоп.
Can't target him, sir.
Можете? Не можете.
Moving off.
О!
Can't target him, sir.
А він стріляє.
Can't get there, Lord. We are on our way. Can't target him, sir.
А ну, якщо ми так виберемо.
Arrows away!
А, якось я, до речі, в нього все ж таки влучав вже. Ну, рано чи пізно, думаю, вони все ж таки будуть влучати по ньому.
Arrows away!
Але це треба чекати, це чекати, мабуть, довго потрібно.
Instructions.
М-м, ну, станьте сюди.
We await orders. Can't target him, sir.
О!
Добре. Так, вовки. Вовки стоять. Пу-пу-пум. Так, на цьому я ще раз збережусь, щоб потім не витрачати час.
Saving.
Можемо спробувати сюди забігти, але мене є підозра, що вовки побіжать. Побігли.
Moving off.
Ох, скільки їх побігло. Так, а якщо ми ось тут станемо.
We are on our way. Leaving now.
What do you need?
Так, і вийдіть поки
What?
My liege.
що сюди.
All that way?
Угу. Треба було все ж таки їх спочатку перестріляти. Ох, скільки тут вовків пішло. Та ми ж їх всіх не перестріляємо.
We await your orders.
Я навіть не знаю, куди варто цього відправляти. Ну, йди сюди.
Need some muscle.
Йди сюди. Тут ще, бачите, пішли.
They you're on it them.
Wolves are attacking my
Активна оборона. Давайте ну ось так спробуємо. Цих вовків поперебивали.
Heading there now.
Все, повертайтесь.
Walk with pride.
Ну, цього, в принципі, теоретично можна було б і запобігти. Так, вовків цих повбивайте. Добре. Там вовків більше, більше не біжать. Цих потрібно достріляти всіх. От, і вовки далі біжать. Тобто, все ж таки було б, мабуть, добре, якби я цих воїнів перестріляв би раніше, більше б стріл пішло б на вовків. Хоча стрільці виглядає, що і так відволікаються добре на цих вовків.
Enemy are vanquished.
Ви куди пішли?
Archers, are keen.
Blades. Your lordship.
Залишатись на місці.
Pikemen, forward!
Так, ще один побіг. Поки не будемо ризикувати.
Our horses are ready.
Хоча, якщо тут стану, хтось біжить.
Let's ride!
Тут пішли.
Mount up!
Все. Добре. Тут біжать. Це ведмідь пішов до нас? Схоже, до речі, на це. Так, а де музика ділась? Добре. Ну так, ведмідь пішов і вовк пішов. О, <laughs> ще одного вовка вбив. Добре. Всі разом. Ха. І ще один, мабуть, пішов. А, ні, він пішов сюди.
You have something in mind?
Ладно. А, ні, він все ж таки.
Horse!
Він не може так довго йти, типу, чи що?
Let's ride!
Mount up!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки пішло. О! О, добре. Ех. Ведмеже, чого ти? Так, ну ці, здається, попроходять. Хоча, так як вони зараз почали помирати, на це не схоже, що вони попроходять. Ну, можливо, там один-два. Ох, тут ще пішло. Тут один пройшов. Цей не пройшов. Не пройшов.
My bow is yours.
І вбити мені цього.
Notch arrows!
Добре. Все, більше ніхто не біжить.
What is your Let's ride!
Все, відходимо. Так, ну цих щось... <laughs> Знову здається, що їх дуже багато. Пу-пу-пум. Ну, цього є. Добре, чудово.
My liege?
А, нові пішли. А, і тут же залишається... Ну тут може бути насправді дуже багато. Ті то зараз швидко помруть. Все, є.
We await your orders.
Ще хтось піде. О, і давайте на ведмедя. Добре. Трьох вовків він мені за- завалив. О, і ще трохи валить.
Mount up!
І вовк, е, цього ведмедя вбили все ж таки. А, цей вижив, він просто лапи зализує. Ха. Хоча він під час бою просто взяв, приліг, типу, <laughs> не, не чіпай мене, прикинувся мертвим, може. Так, і тут же, ага, все по вовках, тільки ось це один залишився. Ну все, в принципі. Тут залишається один, два, три ведмедя. І ось це один,
Lord, our
I serve thee.
ось той, точніше, один вовк.
blades are
Ведмедь, ведмедь, вовк. І ось ведмедь. І то він може, в принципі, і не заважати ніяк абсолютно. Ворогів ми, до речі, всіх повбивали. Хм. А, я думав, тут якийсь прохід. Думав, може, якесь підкріплення ще може бути у ворогів. Це, звісно, добре, що його не буде. Так, і ось ведмідь все ж таки пішов.
instructions. Can't target him, sir.
Так, ну, панове, треба вбивати його.
Can't target him, sir. Finding targets. Take steady aim.
Добренько.
Moving off.
Shoulder pikes.
Our horses, we await orders.
Are ready.
We Are on our way.
Your orders?
You have something in mind?
Так, ведмедя добили. Вовка вбили.
Yes?
Aye, sir.
Бійці сюди тепер.
What is your thinking?
Пікінери так довго будуть топати.
Righto.
Так, ну залишається один ведмідь.
Not again.
Що тільки не знову? Що тільки не знову? А, це, мабуть, коли ми сюди ступаємо, то
Archers, my
Your lordship.
е, нібито на нас вовки тоді нападають. Фух, а я думав, ще один ведмідь взявся звідкись.
My boys, we await your orders.
Він ж тут один був. Вони розмножуватись можуть?
Me lord?
Shoulder, pikes.
Our blades are instructions. Arrows ready. Leaving now.
Так.
Your orders?
Our horses are ready.
We await orders.
І цього теж все.
Notched arrows. Moving off.
I think I can see the end of the gorge up ahead, sir.
Здається, я бачу кінець ущелини посереду, сер.
Aye, sir.
Is your thinking?
Ну тут можна одним е-
We are on our
Righto.
цим добігти.
way.
Так розумію. Перемога, так, все.
We are victorious, sire.
Фух. Втрати військ сім відсотків. Загальний рахунок двадцять чотири тисячі триста. Добренько, добренько.
As we lift.
Четверта місія пройдена і п'ята місія, звісно, буде в наступній серії. На цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. І віримо та підтримуємо З С У. Нехай щастить!